Будемо враховувати і силу тяжіння, що діє на драбину. Так, сила тяжіння завжди прикладається до центра мас. В умові задачі сказано, що центр мас драбини знаходиться на середині її довжини. Ось знаходимо середину, і сила тяжіння, що діє на драбину, буде напрямлена від точки, від центра мас вздовж дії е, сили тяжіння. Сила тяжіння завжди напрямлена вниз. Отже, нехай маса цієї драбини М, тоді сила тяжіння, що діє на драбину, буде ем же. Далі, пригадайте, що якщо тіло знаходиться на якійсь опорі, то з боку цієї опори завжди виникає сила реакції опори, яка позначається буквою N. В нашому випадку драбина опирається на дві опори. З одного боку це підлога, з іншого це стіна. Значить, з боку підлоги буде напрямлена, виникати сила реакції опори з боку підлоги, ми її назвемо ен один. Сила реакції опори завжди напрямлена від точки опори перпендикулярно до поверхні. Оскільки у нас тут підлога горизонтальна, значить сила реакції опори підлоги буде напрямлена вертикально вгору ен один. З боку стіни сила реакції опори буде напрямлена, оскільки стіна вертикальна, значить сила реакції опори з боку стіни буде напрямлена горизонтально ен два. Далі, між стіною, оскільки в нас ця драбина опирається на опору і може рухатись, тобто буде виникати сила тертя. З боку тертя по відношенню до стіни, ми вже з вами сказали, що його не існує, бо кажуть, що гладенька стіна, а от з боку підлоги сила тертя буде є, і сила тертя завжди напрямлена проти руху. В такому випадку, якщо буде сковзи, ковзати драбина по стіні, бо внаслідок дії сили тяжіння оця, оця точка опори буде опускатись вниз, відповідно, ця точка опори буде рухатись вправо. Сила тертя завжди напрямлена проти руху вздовж поверхні. Отже, сила тертя, що виникає в ось цій точці, буде напрямлена ось сюди, проти руху. F тертя. Так. Ну і тепер записуємо умови рівноваги тіл. Оскільки в нашому випадку драбина рухається і поступально, і може обертатися, тому ми будемо записувати дві умови рівноваги. Розберемося з першою умовою. Сума всіх сил, що діють на тіло, дорівнює нулю. У нас зображено, ми зобразили раз, два, три, чотири сили. Отже, сума всіх цих сил буде дорівнювати нулю. ем же плюс F тертя Плюс ен один плюс N дорівнює нулю. Так, вибираємо осі. Тут у нас вже прийдеться вибирати дві осі. Стандартно виберемо вісь іксів напрямлено горизонтально вправо, вісь ігреків вертикально вгору. Проєктуємо на вісь іксів. ем же. ем же, сила ем же перпендикулярна до осі іксів, значить її проекція на цю вісь буде нуль. Далі, сила тертя. Сила тертя паралельна до осі іксів, але в протилежному напрямку, значить буде мінус F тертя. Сила ен один перпендикулярна до осі х, значить її проекція нуль. І сила ен два паралельна до осі іксів і співпадають по напрямку, значить буде плюс ен два дорівнює нулю. Далі проєктуємо на вісь ігреків. Сила тяжіння паралельна до осі Y, але напрямлена е, в протилежну сторону, значить буде мінус ем же. Сила тертя перпендикулярна до осі Y, значить її проекція нуль. Сила ен один паралельна до осі Y і співпадають по напрямку, значить буде плюс ен один. І сила ен два перпендикулярна до осі Y, значить її проекція нуль. Пригадавши, що сила тертя дорівнює формула для сили тертя мю умножить на N, будемо мати з першої рівності мінус мю n плюс ен два дорівнює нулю. Так. Сила тертя мю n, але в нашому випадку це ен один. Мю ен один плюс ен два дорівнює нулю. З другої рівності, ось у нас перша рівність, це друга, з другої рівності ен один, ну, мінус ем же плюс ен один дорівнює нулю. Отримаємо таку систему. З другої рівності ми можемо знайти ен один. ен один буде дорівнювати ем же. І підставимо ен один, цей вираз, у першу рівність. Мінус мю ем же плюс ен два дорівнює нулю.
Так, і тепер ми звідси виразимо ен два. ен два буде дорівнювати мю ем же. Далі застосуємо правило моментів, тобто, що сума всіх моментів, всіх сил, що діють на дане тіло, дорівнює нулю. У нас чотири сили, отже, ем один плюс ем два плюс ем три плюс ем чотири дорівнює нулю. Щоб розібратися, що таке ем один, давайте вмісто індексу один, два, три проставимо самі сили. ем один – це у нас буде момент сили з боку сили тяжіння. Значить, я отак напишу ем ем же. ем два – це момент з боку сили F тертя. ем три з боку сили ен один і з боку сили ен два. Ось таким чином, щоб було легше розбиратися, чому рівні ці моменти. Так, розпишемо. Момент сили з боку ем же. Візьмемо за точку обертання, ось тут точку О. Ну, вісь обертання, точку О. В цих задачах вісь обертання можна обирати самостійно. Можна в точку середину, можна цю точку. Тобто вибираємо довільно. Ось я візьму це, цю точку. Тоді момент сили ем же це буде добуток плеча цієї сили на де ем же помножити на саму силу, на ем же. Дивимося, де в нас буде де ем же. Плече сили – це відстань від точки обертання до лінії дії сили. Значить, я провожу лінію дії сили. Відстань від точки О до лінії дії сили – це буде ось оцей відрізочок. К я поставлю. Це буде відрізочок О К. Значить, це буде О К помножити на ем же. Далі розберемося з тим О К. Далі, момент сили з боку сили тертя дорівнює Д плече сили тертя, плече сили тертя помножити на саму силу тертя. Плече сили тертя. Від, ось у нас проходить лінія дії сили тертя, ось точка обертання. Відстань від точки обертання до цієї прямої, вздовж якої проходить сила тертя, дорівнює нулю. Отже, і весь момент цей буде дорівнювати нулю, момент цієї сили. Далі, момент сили ен один. Оскільки лінія дії сили ен один ось тут, відстань від точки О до лінії дії цієї сили теж нуль, тому момент сили ен один теж буде нулем. І момент сили ен два.
Це буде плече сили ен два помножити на саму силу ен два. Розбираємося, де у нас плече сили ен два. Так, для цього проводимо пряму через силу ен два і дивимося, де буде відстань від точки О до лінії цієї, до цієї лінії. Це буде ось оцей відрізочок О М. Так, значить, О М помножити на ен два. Ну і тепер ці всі моменти підставляємо сюди, використовуючи, встановлюючи знаки моментів. Так, тобто у нас залишиться два моменти, у нас нулі, залишиться тільки момент сили тяжіння і момент сили ен два дорівнює нулю. Так, момент сили тяжіння. Якщо ми закріпили е, драбину в точці О і будемо діяти з силою, яка напрямлена так само, як ем же, то наша драбина буде обертатись от сюди. Тобто проти годинникової стрілки. Значить, цей момент буде знаком плюс. Далі, з боку сили ен два, якщо ми будемо діяти і закріпимо драбину в цій точці, то тоді драбина буде обертатись проти годинникової стрілки. Ой, вибачте, за годинникової стрілки, тобто буде з мінусом. Значить, у нас буде ем же мінус М, момент сили тяжіння мінус момент сили ен два. Ну і тепер підставивши значення. ОК помножити на ем же мінус О М помножити на ен два дорівнює нулю. ен два ми визначили, це у нас мю ем же. То будемо мати ОК помножити на ем же мінус О М помножити на мю ем же дорівнює нулю. Є спільний множник тут М і Ж, тобто можна всю цю рівність поділити на ем же і будемо мати ОК мінус О М помножене на мю дорівнює нулю. Перенісши О М мю вправо, будемо мати ОК дорівнює О М помножити на мю. Звідси мю буде дорівнювати мю буде дорівнювати ОК поділити на О М. Так. Далі повернемося до е, Так, О К до О М. О К до О М. Повертаємося до визначення наших О К і О М. Зараз ще зроблю малюночок, щоб ви можна було, тільки вже без сил, просто для того, щоб визначити О К і О М. О М. Це вже тут геометрія у нас починається. Ось тут у нас кут альфа. Так. І поставлю ще тут точку якусь А і тут точку Б. Так, якщо ось тут у нас кут альфа, а ці прямі у нас паралельні, значить тут теж кут альфа. Тоді О К це буде катет протилежний до кута альфа. Катет, який протилежний до кута альфа, дорівнює добутку гіпотенузи А О на синус альфа. Гіпотенуза – це половина нашої довжини. Одна друга довжини драбини L помножить на синус альфа. О М з цього трикутника, якщо тут кут альфа, то ось тут у нас буде кут альфа між паралельними прямими, внутрішньо різносторонні кути рівні. І тоді О М це буде прилеглий катет, а прилеглий катет дорівнює добутку гіпотенузи О Б на косинус альфа. О Б – це наша драбина, довжина драбини, на косинус альфа. І тепер О К відноситься до О М і дорівнює мю. Підставляємо О К. Одна друга L на синус альфа поділити на L на косинус альфа дорівнює мю. L скорочується, синус поділений на косинус – це тангенс альфа, тобто одна друга тангенс альфа дорівнює мю. Звідси тангенс альфа, помножимо обидві частини рівняння на два, буде дорівнювати два мю. Отже, тангенс альфа дорівнює два помножити на нуль цілих чотири десятих, тобто тангенс альфа дорівнює нуль цілих вісім десятих. І тепер, якщо ми на калькуляторі або за таблицями Брадіса ми знайдемо альфа, то альфа буде дорівнювати арктангенс нуль цілих вісім десятих, а це приблизно тридцять вісім градусів.
Ось такі задачі. Звичайно, остання задача – це задача високого рівня. Це для тих, хто хоче мати десять, одинадцять, дванадцять. Будь ласка, розберіться в цій задачі. Фізики, як ви зрозуміли, тут мало, тільки умови рівноваги, а далі геометрія, знаходження проекцій і алгебра, розв'язування системи рівнянь. Дякую за увагу. До зустрічі!